Що робити, коли мікрофінансова організація звернулась до суду щодо стягнення заборгованості за мікрозаймом з нереально високими відсотками? Друзі, всім привіт! Станом на сьогодні велика кількість людей оформляють мікрозайми. Не читаючи умов договору, в майбутньому отримують великі відсотки за невчасну сплату заборгованості і, відповідно, відмовляються сплачувати такі кошти. В майбутньому мікрофінансові організації стараються повернути свої кошти. Вони телефонують до рідних, знайомих, всіма шляхами пробують повернути ці кошти в досудовому порядку. Після чого, якщо їм не вдається це зробити, вони звертаються до суду шляхом стягнення заборгованості за кредитним договором, так як це сталося з нашим клієнтом. Предісторія. Звернувся до нас клієнт з проблемою, що ще десь в дві тисячі двадцять третьому році він оформив мікрозайм на суму шістнадцять тисяч п'ятсот гривень. Він, відповідно, не сплачував кошти за таким мікрозаймом, і мікрофінансова організація звернулась до суду щодо стягнення заборгованості за кредитним договором. І вимога зі всіма відсотками вже становила п'ятдесят дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят дві гривні. Тобто брав кошти в сумі шістнадцять тисяч п'ятсот гривень, а вимога була п'ятдесят дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят дві гривні. Фактично шістдесят тисяч, наскільки наросли відсотки. Відповідно, нами було проаналізовано судову практику, і, як показує судова практика, в дев'яносто відсотків справ е, ті позовні заяви, які подавали мікрофінансові організації, суди задовільняють. Відповідно, стягуючи всі відсотки і всю суму боргу, яку вони нарахували. Додатково стягується е, сплата судового збору і витрати на професійну правничу допомогу. Також можуть бути інші витрати відповідно до кожної персонально справи. Отож, проаналізувавши законодавство та судову практику, нами було прийнято рішення щодо позасудового врегулювання спору. Ми з офіційним листом звернулися до мікрофінансової організації і шляхом переговорів, можна так сказати, медіації, вирішили питання стосовно стягнення заборгованості у сумі двадцять три тисячі чотириста шістдесят дві гривні. Нам було відправлено гарантійний лист, пропозицію сплатити цю суму коштів до певного числа. Відповідно, ми погодились. У майбутньому мікрофінансова організація написала до суду заяву щодо закриття провадження в даній справі. Постанову також прикріплюю до цього. Отож, друзі, шляхом правильно підібраної тактики захисту ми вирішили питання клієнта стосовно зниження суми боргу з шістдесяти тисяч до двадцяти чотирьох Тисяч гривень. А якби клієнт програв справу, е, він би заплатив шістдесят тисяч суми боргу. Разом з тим судові витрати, і в майбутньому, якби він відмовлявся сплачувати ці кошти, рішення суду передалося б на виконання до Державної виконавчої служби. Виконавець виніс би постанову про відкриття виконавчого провадження і в примусовому порядку стягував би вже відповідно кошти шляхом арешту рухомого, нерухомого майна, коштів і так далі. І плюс були б додаткові витрати стосовно виконавчого збору та виконавчого провадження. Тому, друзі, як краще діяти в даних ситуаціях, тут потрібно звертатися до юристів і аналізувати конкретно кожну ситуацію. А якщо вам потрібна юридична допомога в таких справах, ви завжди можете до нас звернутися.